Доброго ранку, мої любі малята! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо вчитись віднімати одноцифрові числа з переходом через десяток від шістнадцяти, а також розв'язувати задачі і повторимо, як визначати час за годинником. Приготуйте все необхідне, сядьте рівненько і починаємо. Попрацюємо усно. Спробуй давати відповідь на приклад раніше, ніж відповідь з'явиться на екрані. чотирнадцять мінус п'ять, тринадцять мінус п'ять, п'ятнадцять мінус шість, п'ятнадцять мінус сім, чотирнадцять мінус шість, тринадцять мінус чотири. Я сподіваюся, що ви відповідали набагато швидше, ніж відповідь з'являлася на екрані. А тепер відкрийте свої зошити і гарненько запишіть. сімнадцяте жовтня, класна робота. І пропишіть число шістдесят. Красиво, щоб кожна цифра була в своїй клітинці. Спробуйте розказати як можна більше про це число. Так, це число шостого десятку, воно двоцифрове і число шістдесят кругле. Зробіть невеличку паузу, щоб відпочили ваші ручки, ніжки. І почнемо працювати далі. Попрацюємо за номером двісті сім на сторінці тридцять шість. Склади, запиши, обчисли різницю за схемою. В зошит записуємо завдання двісті сім. Складаємо приклади і обчислюємо. чотирнадцять мінус п'ять, чотирнадцять мінус шість, чотирнадцять мінус сім, чотирнадцять мінус вісім, чотирнадцять мінус дев'ять. Я сподіваюсь, ви правильно розв'язали приклади. Складіть і запишіть різниці за схемою. Дивимось на другу схему і записуємо та розв'язуємо вирази. п'ятнадцять мінус шість, п'ятнадцять мінус сім, п'ятнадцять мінус вісім і п'ятнадцять мінус дев'ять. Я думаю, всі добре впоралися з цим завданням. І розглянемо останню схему. Склади, запиши, обчисли різниці за схемою. шістнадцять мінус сім, шістнадцять мінус вісім, шістнадцять мінус дев'ять. Розкажіть, як зручно відняти від шістнадцяти сім. Так, давайте з вами повторимо. шістнадцять мінус сім. Сімку розкладаємо на два зручні доданки. Перший доданок шість. Чому? Тому що в числі шістнадцять друга цифра шість. Отже, щоб зробити з шістнадцяти круглий десяточок, треба відняти шість. Отже, сімку розкладаємо на два зручні доданки. шість і один. І віднімаємо поступово. шістнадцять відняти шість і відняти один. Обчислюємо і отримуємо дев'ять. Виконайте номер двісті вісім. Запишіть приклади і розв'яжіть їх. Поставте відео на паузу і попрацюйте за цим номером. А тепер перевірте себе. Якщо всі відповіді співпали, значить вирази свої ви розв'язали правильно.
Попрацюємо над задачею двісті дев'ять. Прочитайте задачу. Тепер давайте прочитаємо її разом. В автобусі їхало шістнадцять пасажирів. На першій зупинці вийшло п'ять пасажирів, а на другій – три. Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Шукаємо головні слова. В автобусі їхало шістнадцять пасажирів. Ми можемо сказати, було шістнадцять пасажирів. І робимо короткий запис. Було тире шістнадцять пасажирів. Найголовніші слова в другій частині задачі. На першій зупинці вийшло п'ять пасажирів, на другій три. Головне для нас вийшло. Вийшло п'ять пасажирів і три пасажири. Так і записуємо. Вийшли, рисочка, п'ять пасажирів і три пасажири. Слово пасажири скорочуємо. Буква П і крапочка. Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Головне. Забираємо головне з цього питання. Залишилось. Невідомо. Отже, отримуємо короткий запис задачі. Було шістнадцять пасажирів, вийшли п'ять пасажирів і три пасажири, залишилось невідомо. Розв'яжемо цю задачу. В зошит записуємо задача двісті дев'ять і записуємо коротку умову. Далі розв'язуємо. Я пропоную розв'язати поступово. У нас було шістнадцять пасажирів. Вийшло спочатку п'ять. Шукаємо, скільки залишилось в автобусі спочатку. шістнадцять відняти п'ять. Обчислюємо, скільки це буде. Не забуваємо в дужках написати позначення. Ми знайшли, скільки пасажирів залишилося після першої зупинки. А тепер знайдемо, скільки залишилось після другої зупинки. Так, ми від одинадцяти, які знайшли в першій дії, віднімаємо три.
Так, обчислюємо і записуємо відповідь. Відповідь. Ви знайдете, скільки пасажирів залишилося в автобусі. Поставте відео на паузу і трішечки відпочиньте. Тепер попрацюйте самостійно, знайдіть в підручнику задачу двісті десять, доповніть її і розв'яжіть. І перейдемо до вправи двісті одинадцять. Котру годину показував годинник п'ять годин тому? п'ять годин назад. Зараз він показує, подивилися, і велика, і маленька стрілки вказують на дванадцять. Отже, годинник показує дванадцять годин. Як знайти, скільки було п'ять годин тому? Треба від дванадцяти годин відняти п'ять годин. І ми отримуємо сім годин. Отже, п'ять годин тому годинник показував сім годин. Визначте, який час показує другий годинник. Запишіть приклад, як знайти, скільки він показував п'ять годин тому. І перевірте себе, чи правильно ви знайшли. Працюємо за третім годинником. Яку годину зараз показує годинник? Запишіть приклад, яким потрібно знайти, скільки годин він показував п'ять годин тому. І перевірте себе. Я думаю, ви всі добре впоралися із цим завданням. А наш урок добігає кінця. Я вас попрошу самостійно після уроків опрацювати номер двісті дванадцять і номер двісті тринадцять на сторінці тридцять сім. Оцініть свою роботу на уроці. А я вам дякую за роботу. Ви великі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.